Слава Ісусу Христу! Питання для отця Василя. Отче, 15 років була в шлюбі, маємо двох діточок, але життя не склалося. Ми цивільно розлучилися. Зараз збираю документи, щоб визнати шлюб недійсним у церковному суді. Що потрібно? Чи потрібно міняти прізвище на своє дівоче? Якщо ви готові змінити свій <clears throat> стан, то я думаю, що ви знаєте, чи вам лишати прізвище чоловіка, чи брати дівоче. Так, Зоряна, доброго ранку. Моліться за моїх діточок. Я погана мама, не бачила їх вже 8 місяців. Хоч і поруч. Якщо так написала, то вже не погана мама. Але то добре було, щоб ви за них молилися. Я то так, як мати. Є обов'язок, значить, соціалізувати дітей, тобто, щоб вони були корисні для суспільства, ну і, відповідно, молитися за них.